Що якщо я тобі скажу, як купити таку B M W M п'ять F дев'яносто просто за три місяці, за дев'яносто дев'ять днів? Якщо ти будеш робити так, як я скажу, так як ти дуже уважно подивишся це відео, ти дійсно зможеш купити ось таку лялю лише за три місяці з мінімальними вложеннями, так як я тобі даю дуже топову бізнес-ідею. Я, звісно, показую це все безкоштовно, але з тебе лайк та підписка на мій канал. Поїхали. Поставити собі ціль заробити на таку гарну тачку, яка буде збирати увагу, це дійсно мрія кожного молодого хлопця. Але ж цінник на неї чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це, ну, велика сума, не маленька. Якщо, ну, а що, що якщо я тобі скажу, що і це можна зробити та легко заробити на цю машину лише за три місяці праці. Тепер буду тобі все показувати. Мова в нас йде саме про трейдинг. У мене є чітка стратегія з сайтом, який видає нам ідеально сигнали. Цьому ділу я присвятив вже майже двісті відео, та воно працює себе просто ідеально. Всі результати зараз ви побачите, показую вам все на прикладі. Зараз на моєму балансі більше мільйона гривень. Більше одного мільйона гривень, так як це я зробив за декілька місяців праці по нашим стратегіям. Вони всі безкоштовні, тому що я тобі хочу сказати, поїхали. Для того, щоб ти зрозумів, що ми робимо та як ми робимо, та як заробити на ось таку B M W M п'ять F дев'яносто лише за три місяці, це все реально, це не якийсь клікбейт, це я реально буду зараз все показувати. А переходь відразу в коментарі під це відео, там ти знайдеш мій Telegram-канал. Звісно, не просто так, а для того, щоб побачити ось цю безкоштовну стратегію. Тут я також прописав максимально все детально. Що ми робимо? У мене є стратегія з сайтом, який дає сигнали, там де всі угоди, майже всі угоди заходять, зараз ти сам це побачиш. Нам потрібно розпочати мінімум там сто доларів, дійти до півтори тисячі доларів по нашим стратегіям, це дуже легко буде. І потім робити п'ять угод на день, заробляти по двісті доларів і відкладувати, це в нас буде одна тисяча доларів в день. І таким чином ми за чотириста дев'яносто п'ять угод, тобто за дев'яносто дев'ять днів, купимо собі ось отаку B M W M п'ять F дев'яносто. А тепер поїхали до нашої безкоштовної стратегії. Після того, як ти перейшов, тисни на ось це закріплене повідомлення. Ось і є наша безкоштовна стратегія по заробітку грошей в інтернеті. Обов'язково дивись ось це відео, воно йде дві хвилини, це не дуже довго, тому обов'язково дивись. Та після того в тебе є ось ці посилання. Це офіційне посилання на нашого брокера, де ми торгуємо, і ось це сайт, який видає нам сигнали. Далі переходь у друге закріплене повідомлення та тисни ось сюди. Безкоштовна стратегія від А до Я. Тисни та переходь. Читай обов'язково також ось цей файл, ось це смс-повідомлення. Тут я максимально детально все розповів, але у текстовому форматі. Тому що я вам можу сказати? Тепер поїхали заробляти на ем п'ять F дев'яносто. Що нам потрібно зробити? Я заходжу, буду заходити на угоду, в угоду на десять тисяч гривень, тобто мій прибуток буде вісім дев'ятсот, це в нас двісті доларів. І мені потрібно зараз зробити саме п'ять угод, саме для того, щоб закрити ціль на день і щоб мені залишилось ще дев'яносто вісім днів для того, щоб купити такий автомобіль. Тому що я вам хочу сказати? Ну, поїхали тепер торгувати. Перше, що ми робимо по нашій стратегії, ми обираємо нашу валютну пару обов'язково без цього підпису O T C. Давай спочатку трошки теорії. А, ми, ти коли сюди зайдеш, в тебе воно буде все так незрозуміло, лінія, там не так, як в мене.
Ти цього не пугайся, відразу тисни сюди, тип графіку лінія, тисни свічки, і тепер ти бачиш, що в тебе такий графік, як в мене. Далі погнали вже працювати. А, обираємо нашу валютну пару. Хай це в нас буде A U D J P I, люба валютна пара без підпису O T C A U D J P I. Далі переходимо на наш сайт investing крапка com, це американський сайт. А, тут просто флаг, тому що ну, просто можна обрати там англійську мову і буде інший. А, і все. Тому що ми робимо? Ми обрали нашу валютну пару A U D J P I і відразу в пошуку в інвестингу пишемо назву нашої валютної пари, в моєму випадку це A U D J P I, у вас це може бути люба інша. Тиснемо, спускаємось нижче, тиснемо сюди технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже активно продавати, повертаємось на брокера, тиснемо одна хвилина і тиснемо продати. Все, друзі, ось і буде нашою першою угодою. Зараз ви все самі побачите, зараз ви подивитесь, як ідеально воно все заходить. Тому що я вам хочу сказати, давайте дивитися на відпрацювання цієї угоди. Я зайшов вниз, так як наш інвестинг дав нам аналіз активно продавати, тобто на одну хвилину всі, всі індикатори всі кажуть, що ми будемо продавати, тобто на хвилину йти донизу. Ось і ми бачимо результат. Ми в перші тридцять секунд ідеально йдемо донизу. Тому додати мені лише нічого. Ось і є моєю першою успішною угодою. Ну, ще ні, давайте додивимось до кінця, але ж це буде, мабуть, моєю першою успішною угодою, і мені на день залишиться зробити ще чотири таких угоди для того, щоб через три місяці просто їздити на ем п'ять F дев'яносто. Я думаю, це не так важко зробити п'ять таких угод, коли в мене є ось така стратегія. Тому тепер давайте дивитися на, на її відпрацювання. То в мене трошки щось підлагує нет. А, тому, в принципі, що я вам можу сказати, ви самі бачите, на ідеальне відпрацювання. Заробив при вас тільки що вісім тисяч вісімсот гривень. Бам, кошти зарахувались мені на рахунок, прямо зараз можу їх натиснути, вивести, але ж, ну, ось о, прямо при вас. Але ж поки ми цього не будемо робити, так як в нас є ціль. Перша угода вже зроблена, мені залишилося зробити ще чотири таких угоди і все, і ціль на день я виповнив, і через три місяці в мене буде така, таке, такий автомобіль. Відео в нас йде лише п'ять хвилин, за п'ять хвилин я вам максимально детально та без годи показав цю нашу стратегію. Тому чому б не закріпити результат, давайте зробимо, ну звісно, п'ять угод прямо зараз я не буду робити, зроблю це в вечірньому відео, а так як щоб не дуже затягувати цей контент. Тому давайте зробимо другу угоду, переходимо далі. Тиснемо знов таки на наші валютні пари та обираємо C H F J P I. Дуже гарна прибутковість, заробимо дев'ять тисяч гривень. Та переходимо на інвестинг та також само пишемо C H F, C H F J P I. Також все само тиснемо. Спускаємось нижче, тиснемо технічний аналіз. І тиснемо одна хвилина, одна хвилина нам каже. Покупати нам це, на жаль, не підходить. Ви дивилися відео в моєму телеграмі стратегію. Ми заходимо, коли активно продавати або активно покупати. Тому шукаємо далі. Обираємо давайте A U D C A D, переходимо на наш інвестинг та тиш-, та тиснемо A U D C A D. Тиснемо і також все саме технічний аналіз.
Нижче. І одна хвилина, одна хвилина каже активно продавати, повертаємось на брокера і просто тиснемо протягом однієї хвилини продати. Все, ось є наша стратегія, ось є нашою вже другою угодою, тому давайте дивитися на її відпрацювання. Те, що воно трошки там пішло до гори, це не переживайте, воно таке буває. А це в нас торгівля, і тут графік в нас йде волатильно, лише в нас ще сорок п'ять секунд, та все буде ідеально, так як наш сайт. А наш інвестинг каже нам активно продавати, це просто винахід в світі заробітку, тому що всі наші індикатори, всі кажуть наше резюме продавати, і дивимося на наш графік, а, який зараз у нас буде йти донизу. З цієї угоди ми зробимо вісім тисяч шістсот гривень, і це буде наша вже друга угода, тобто нам за день потрібно буде зробити ще три угоди для того, щоб наблизитися до нашої бі ем ве. Тому, в принципі, ну, машина мені подобається, дуже цікава, дуже красива, так пороздавати боком буде дуже цікаво. Тому що я хочу вам сказати, давайте дивитися, залишилось у нас ще десять секунд, мене так щось, мабуть, трошки з нетом, тому що графік так пригає, пригає, скаче. Але ж давайте дивитися, що в нас тут буде останні а, дві секунди. Угу. Так, друзі, ми бачимо, що одна угода в нас зачинилася в мінус, таке в нас буває. Що ми в такому випадку ми робимо? Я вам показую все, як є. Ми просто помножимо суму нашої угоди на два та просто перезаходимо. Все, ось є наша стратегія, все максимально просто. А, нам просто трошки не вистачило часу, та не з тієї трошки точки зайшов. Тому що я вам можу сказати, це в нас ось я зайшов на двадцять тисяч, це в нас стратегія по мані-менеджменту, все чітко, коли в нас одна угода не заходить, ми просто помножуємо на двоє та перезаходимо. Про це я і написав в своєму Telegram-каналі, обов'язково читайте. Ось, навіть якщо ми ловимо один мінус, то просто перекриваємо по ем ем та заробляємо ще більше, ніж один, одну тисячу доларів в день. Тому, в принципі, ось якось так дивимось на наше відпрацювання. Давайте трошки прискоримо, щоб ви не чекали. Так, навіть не прийшлось <laughs> прискорювати, ви, ми бачимо, який в нас графік зараз, дуже цікаво, він так пригає, але ж це підтверджує саме те, що е, в нас наша стратегія відпрацьовує ідеально ауткат, активно продавати, і наш ауткат ідеально йде донизу, друзі. Що я вам ще можу сказати? Те, що в нас там одна угода зайшла в мінус, таке теж в нас буває, лише по мані менеджменту, по нашій стратегії ми ідеально перекрилися. Тому і ось наша вже друга успішна угода, подивіться на мій баланс. Тобто заробили ще десять тисяч гривень, плюс сім тисяч двісті, вірніше, чистими, тому що на десять заходили, ми відбили свій збиток і вийшли ще у прибуток. Нам залишилось зробити ще три наші угоди, але ж відео в нас йде вже дев'ять хвилин, не буду сильно затягувати. Ось вам, друзі, схема вся, як легко та просто починати заробляти та починати працювати. Тепер, що я вам хочу сказати, зараз буду вже переходити до торгівлі в своєму безкоштовному Telegram-каналі, обов'язково переходьте, так як сьогодні в нас торгова сесія та дуже-дуже багато інформації, тому обов'язково переходьте. Ось вам реальна схема, як купити бі ем ве ем п'ять F дев'яносто за дев'яносто дев'ять днів. Далі подивимось, що з цього вийде.